Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні ми подивимось, що собою представляє iPad Air дві тисячі тринадцятого року, тобто це перше покоління iPad у дві тисячі двадцять третьому році. На що він ще здатен? Поїхали! Вмикаємо iPad. Е, як ми бачимо, інтерфейс досі працює плавно. І я не бачу проблем з затримкою в роботі, що показує довговічність і стабільність роботи iOS. Заходимо в браузер Safari. Він довго прогружає сторінки, але все ж він працює, і ми можемо відкрити Google, Bing або перейти на сайт Apple, наприклад. Далі ми заходимо в камеру. Як бачимо, він досить стабільно працює. Робимо фото. Фокус. Вау! Якість слабенька, як і смартфони цього року планшети фотографували не дуже добре, але виглядає непогано, погодьтесь. Налаштування і дивимось, яка вона стоїть. Е, стабільна операційна система на нашому планшеті. Це в нас iOS дванадцять крапка п'ять крапка п'ять. Ось. Тепер найважливіше, що треба знати про iPad. На iPad немає багато актуальних програм, тому що йому десять років. Ми переходимо в App Store і пробуємо завантажити щось, що нам потрібно. Давайте ми спробуємо завантажити Instagram. Він не підтримується, для цього потрібна новіша операційна система. Для завантаження Instagram, YouTube і інших програм потрібен мінімум iPad Air другого покоління. Пробуємо YouTube. Також провал. YouTube у нас також не завантажується. Пробуємо найпростіше Viber.
Viber також неможливо завантажити. Але вдалося завантажити Telegram, Opera і навіть V P N-сервіс, AliExpress, редактор програм і навіть TikTok. Давайте подивимось, як він працює. Як бачимо, він працює досить повільно і завантажується з дуже великими зусиллями.
Привет, я тебе экстремально эм, меньше волос.
Подожди, а что это за носу?
Ага, дебілка налякав.
Хочете побачити наповнення?
Ну що ж, iPad досі непогано працює і досі має багато підтримуваних програм, але з самих популярних програм ви не зможете завантажити найнеобхідніше. Ви зможете завантажити браузер, V P N-сервіс і навіть TikTok, і месенджер Telegram. Ось так працює зараз iPad Air у дві тисячі двадцять третьому році. Відео знято, до речі, на смартфон Google Pixel. Прекрасна камера, прекрасне фото, гідний конкурент сучасних смартфонів. Дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення.